В ніч на вісімнадцяте серпня рашисти обстріляли Нікополь снарядами ствольної артилерії. Пошкоджено більше двадцяти приватних будинків, храм, кілька автомобілів та магазин.
Вночі до нас прилетів снаряд, розрушив хату. Одну і времянку розрушив, криші нема, в хаті нічого нема. У дворі посечений і гараж, і ворота всі посечені осколками. Нас добре, що нікого не було, бо ми вже як місяць ночуємо на дачі всі. А утром позвонили сусіди, сказали, що снаряд упав нам у двір, у хату прямо. Плануємо відновити нашу хату і ми працюємо, нам нема куди їхати. Ми будемо в Нікополі до останнього.
Між другою і третьою ночі прилетів снаряд і влучив прямо у кришу дома. Якось, ну, таке відчуття, що тебе зґвалтували. Твоє життя зірвалося. Зараз прийшли хлопці допомагати розгрібати завали, може накрити кришу, щоб врятуватись від дощу. Це наші нікопольські добровольці, які допомагають постраждалим від агресії. Шість котів. <laughs> Не можемо їх кинути. Ну, може, будемо на ніч виїжджати десь, не будемо ночувати, поки не знаю.
Поранень зазнала п'ятдесятисемирічна жінка. Лікарі надали постраждалій усю необхідну допомогу. Наразі вона вдома на амбулаторному лікуванні.
Пациентка доставлена после обстрела машиной скорой помощи, состояние удовлетворительное, оказана вся необходимая помощь. Диагноз: минно-взрывная травма, осколочное ранение нижней конечности. Больную обработали, перевязали, дали рекомендации, она будет продолжать свое лечение амбулаторно.
Сильно вчора вибухи такі були, що е, просто не можна було. Є ранення, звісно, но слава Богу, ми здорові. Не так сильно пострада- пострадали.
Зруйнувало дах. Ну, Бог милував, що, що ніхто не постраждав, не поранених, ні, ну, нікого не поранено навіть осколками.
Кожної ночі російські війська, прикриваючись Запорізькою АЕС як щитом, руйнують житлові квартали мирного Нікополю. Однак, не дивлячись на терор, відновлювальні роботи не припиняються ні на день.
Після обстрілів е, комунальні представники виїжджають, самі дивляться і вже не, не чекаючи там дзвінка, вони вже надають необхідні матеріали для того, щоб швидко можна було затулити або вивезти. Ми не чекаємо заявок, ми самі їдемо і дивимось. А заявок е, багато на акти по руйнуванню. Комісії працюють, виходять в плановому режимі.
Перебування окупантів на найбільшій атомній станції в Європі – це ядерна загроза для усього світу. Лише виведення росіян з території поверне нікопольцям такий бажаний спокій та мирне життя.